Привіт, ми продовжуємо підбивати підсумки 2024 року. Ми вже з вами говорили про головні події в світі, які найбільше на нього вплинули, про головні події в Україні, які найбільше вплинули на Україну, власне. А сьогодні ми підіб'ємо такі чисто українські підсумки, от в наших національних традиціях, бо що це за українські підсумки року, якщо ми не згадаємо всіх чортів, які заважали нам нормально жити, шокували нас своєю поведінкою, своїми навіть подекуди злочинами, і які заслуговують бути на дошці ганьби 2024 року. Тож сьогодні хіт-парад уродів, які наробили найбільше всякого нехорошого на адресу України в 2024-му і проти кого у нас має працювати нарешті уже інститут репутації. Правда, деякі персонажі там такі, що про яку взагалі репутацію якби іде мова. Будемо говорити і про наших гнид, і про закордонних, тому вмощуйтесь зручніше. Я знаю, що ви це любите. І нагадую ще раз, список максимально суб'єктивний, тому пишіть в коментарях всіх, кого ви би сюди додали, або може я несправедливо когось додав, хрен його знає, може мене дивиться дружина Миколи Тищенка. Всі ваші коментарі, думки, все вітається. А ще перед тим, як почнемо, обов'язково треба закинути на наш збір. Ми збираємо 1 200 000 на реби. Реби для 46-ї бригади десантно-штурмових військ і 57-ї бригади. Вони тримають оборону на найскладніших напрямках, це Вовчанськ і Курахове. І наша задача їм допомогти. У мене є мрія, щоб ми закрили цей збір до Нового року. Тому, будь ласка, якщо хтось думав, що мені подарувати, у вас є така можливість. Ваші 5, 10, 500, 5 тисяч, скільки завгодно гривень на наш збір – це найкращий подарунок. Лінк є в описі до цього відео або за цим QR-кодом. І не забудьте підписатись на цей канал прямо зараз. От прямо зараз. Дякую. Погнали. Це була перша гучна історія 2024 року. Перший в цьому році такий приклад, з одного боку, успішної копнякової демократії, коли ми через соцмережі і розголос, і гнів, і гвалт пропушили справедливість. Але з іншого боку, і перша настільки обурлива й турпоїдська історія, що буквально довелось рік чекати, щоб якось від неї вщухлись емоції. Я говорю про скандал з сімейством Гринкевичів. І на цьому місці ми згадаємо не лише голову цього сімейства, а, мабуть, все сімейство як таке, яке заслуговує на окреме місце в цьому хіт-параді. А справа Гринкевичів почалась ще в кінці 23-го року, коли главу її сімейства Ігоря Гринкевича, бізнесмена, будівельника взагалі-то, ДБР висунуло йому підозру у спробі підкупу співробітника, власне, Державного бюро розслідувань. За версією слідства, він пропонував правоохоронцям хабар в розмірі 500 тисяч доларів. І от коли це стало відомо, то поступово почали спливати інші деталі, скажімо так, шикарного життя Гринкевичів, зокрема, сина пана Ігоря Романа. Роман жив своє прекрасне молоде життя, спокійно їздив за кордон, дарував своїй нареченій художниці Соні Морозюк коштовності на, там, наприклад, каблучку на суму 7 тисяч доларів.
Ну і якби тут нічого такого нема, да? Нехай дарує, якщо є гроші. Хоча в нинішні часи очевидно, що можна знайти їм більш раціональне застосування. Але громаду дуже закономірно зацікавило джерело походження цих коштів, враховуючи, що татові, очевидно, є що приховувати від слідства. Так от, Ігор Гринкевич був одним із найбільших постачальників одягу і білизни для Міністерства оборони України. Лише в 23-му році його компанії виграли 23 оборонні тендери на понад 1,5 мільярди гривень. Як з'ясували журналісти-розслідувачі, і потім це частково підтвердили правоохоронні органи, майже мільярд із цих грошей пішли на елітну нерухомість. Водночас, згідно зі звітом Рахункової палати, до армії не довезли майже 2 мільйони одиниць майна за контрактами з компаніями Гринкевича. Це 85% від усієї загальної кількості потрібного одягу або 90% від виділених коштів. Тобто наразі виглядає так, що Ігор Гринкевич вкрав 90% коштів, які йому виділила держава за контрактами на постачання одягу Збройним силам України. Компанії Гринкевичів загалом за весь час повномасштабного вторгнення, за даними, знову ж таки, Рахункової палати, не виконували умову тендерів загалом на понад 3 мільярди гривень. Багато контрактів не виконані взагалі, решта були виконані не в повному обсязі. І це при тому, що фірми в нього взагалі-то будівельні, і він якимось чином постачав Міноборони одяг. Коли за ці оборудки взялись правоохоронці, то Гринкевич відповідно намагався порішать, на чому і попалився. Зараз він проходить одразу у двох кримінальних справах: це про спробу хабаря і про створення злочинної організації для заволодіння бюджетними коштами. Романа, його сина, затримали при спробі перетнути кордон. І от нещодавно буквально йому продовжили термін тримання під вартою до 21 січня 2025 року. А ще в листопаді цього року суд відправив під варту екс-директора департаменту Міноборони, який, за даними слідства, списав майже 94 мільйонів гривень пені Гринкевичам і штучно занижував їхні борги. От така історія, продовжуємо за нею спостерігати в 25-му році. А сімейство Гринкевичів заслужено посідає перше хронологічне. Та це у нас не топ, це от зараз швидше була хронологія. Перше хронологічне місце в списку чортів 2024-го. Микола Тищенко – феномен української демократії, і донедавна, от до липня цього року, я б сказав, що наш український Кадиров, якому було дозволено абсолютно все – ходити по українських містах зі своєю приватною армією, вриватись в офісні центри, значить, з тією ж самою поліцією, з озброєними тіпами, в чомусь в військовій формі, робить буквально все, що завгодно на вулицях, бити там людей і не мати жодної відповідальності за свої дії. І от в червні цього року Тищенко разом зі своєю охороною побив в Дніпрі військового із спецпідрозділу «Кракен» Дмитра Павлова, позивний «Син». Робив він це не сам, а в компанії цілого працівника Київського управління поліції, нагадую, це відбулось в Дніпрі, І невідомій тітушні. І от декілька днів поспіль, після того, як ці відео облетіли весь інтернет, буквально вся Україна вибухала від злості на оці відео, як ветерана принижує якийсь бик, просто користуючись своїм становищем, своїм статусом народного депутата і сімейними зв'язками з керівником Офісу президента, адже Микола Тищенко – кум Андрія Єрмака. І от зрештою довелось декілька днів поспіль палати всьому інтернетові, щоб зрештою цим гвалтом досягти хоча б якоїсь реакції. Спочатку Єрмак розродився постом в Телеграмі, заявив, що поведінка Тищенка несумісна зі статусом народного депутата, і от потім уже ДБР повідомили йому підозру за фактом незаконного позбавлення волі Дмитра Павлова. Під час обшуків Тищенко чомусь розбив свій телефон, причому після того, як запитали його прізвище, ну але окей. На суді він влаштував тупо цирк, казав, щоб йому, значить, залишили всі його гроші, нічого не арештовували, бо йому не буде за що жити, бідосі. І зрештою поїхав на домашній арешт. Як пізніше з'ясував рух чесно, Тищенко майже рік катався по Україні з якимись перевірками офісних центрів від неіснуючої тимчасової слідчої комісії Верховної Ради. Він саме так виправдовував щось дуже схоже на рекет. Да? Саме так він виправдовував у цій своїй подорожі з приватною армією, що він діє в рамках ТСК. ТСК не існувало, це була якась липова громадська організація, зареєстрована на помічницю Тищенка. В грудні його справу передали до суду і зараз йому загрожує до 5 років ув'язнення. Ось тільки на останнє в цьому році судове засідання Тищенко не з'явився. У нашого бідосі виявили ішемічну хворобу серця. Подивіться на цю людину, друзі. Дивишся і розумієш, серце так болить за Україну, що аж рухатись не може. Справа Тищенка продовжується в 25-му році, і ми продовжуємо за нею спостерігати. Глядачі мого каналу знають мої ніжні почуття до Артема Дмитрука, абсолютного ватного ушльопка і гандона, ідеального зразка, як виглядає внутрішня агентура і до чого призводить її безкарність. І це загалом, знаєте, от абстрагуючись від Артема Дмитрука, в принципі, це одна з найбільших зараз проблем України, яка загрожує нам потенційно вибухом зсередини. Це системна безкарність зрадників. У нас є окремі кейси, коли там деякі чорти, вони зрештою опиняються в СІЗО. Ми сьогодні теж поговоримо про ці кейси. Але системно, як явище, вони не несуть відповідальності. І от Артем Дмитрук – це чудовий приклад. Чувак роками відкрито, неприховано працював на Росію. Він всі ці останні роки просто відтворював тут російську пропаганду і найактивніше в Верховній Раді за 24-й рік боровся за захист ФСБшної російської церкви. В процесі цього захисту, антидержавного абсолютно, він наговорив на повноцінну державну зраду.
Але залишився без жодної уваги правоохоронних органів, аж поки не втік за кордон. Попередньо, друзі, ледь не відкрито попередивши, що він збирається це зробити. За декілька днів до своєї втечі Дмитрук писав, що йому начебто хтось погрожує, що за ним там якесь стеження і є загроза його життю, і це не можна було прочитати в інший спосіб, крім як попередження. Я планую втекти. Звісно, що ніхто йому підозру не дав, ніхто ніяк не запобіг його втечі, і сталося це лише коли Дмитрук уже був за кордоном. Причому підозру йому дали за справу річної давнини, бо він ще рік тому побив людину на вулиці і ходив абсолютно без жодних проблем. Рік всі спали, і коли він уже очевидно наговорив на повний треш і звалив за кордон, отримав за це підозру. Генеральний прокурор Костін, який рік не бачив Дмитрука, який виписав йому підозру, коли той вже був в Молдові, посади за це не позбувся. Позбудеться він її пізніше, за справу не пов'язану з Дмитруком. Зараз Дмитрук знаходиться в Лондоні, він там качається в залі, ходить, подався на політичний притулок як біженець від репресій і роздає інтерв'ю російським ЗМІ. В цих інтерв'ю він розповідає, що Україну захопили нацисти, захопили сатаністи, що ми воюємо з православ'ям. І, коротше, браво всій вертикалі, яка його покривала. От оплески мої кожному, хто закривав очі на Дмитрука або давав йому дах. І так буде робити абсолютно кожен, хто не отримає свого справедливого покарання за абсолютно очевидну зраду України. Тому в наступному році ми або почнемо боротись за покарання зрадників, або наслідки нікому не сподобаються. Але є інший приклад людини, яка робить все те саме і все ж може отримати своє справедливе покарання. Принаймні, шанси на це доволі високі. Хоча також набагато пізніше, ніж мала би. Це Євгеній Шевченко, ще один ватний чорт, який роками працював на російську і навіть білоруську пропаганду. Він буквально їздив до Лукашенка і розповідав там, який це, коротше, ідеальний керівник і вся Україна його любить. І от нарешті він отримав підозру в державній зраді. Перед тим Шевченко буквально з дня, коли став народним депутатом, поширював абсолютно всю проросійську маячню, всі наративи її пропаганди. Після початку повномасштабного вторгнення він прикривався посвідченням ГУР, що він начебто якийсь великий спецагент, і виконував такі важливі для нашої державності спецзавдання, як виправдовування росіян, звинувачення українців в нацизмі, підбурення масових заворушень через заборону РПЦ і погрози патріотичним лідерам думок якимось спецназом, який работает жорстко. Вони разом з Дмитруком з трибуни Верховної Ради України виступали за захист ФСБ МП. Але Женя Шевченко, на відміну від Дмитрука, залишився в Україні, він набрався сміливої води і, зрештою, почав навіть погрожувати президенту. Чомусь особлива сміливість у нього набулась після перемоги Дональда Трампа, і він тоді казав, що або Зеленський погодиться на переговори на будь-яких умовах, або Зеленського приберуть. І от саме це стало останньою краплею, а чомусь не все, що він наговорив і наробив до того.
Тим не менш, це, очевидно, успіх. Євгеній Шевченко в СІЗО, він проходить по справі у державній зраді, він отримує своє заслужене звання чорта 2024 і чекає на свій вирок. Дуже сподіваюсь, що вже в наступному році, бо Дубінському там одному сумно. А тепер відновлюємо баланс ще раз і ще один зворотній приклад, який не отримав ані вирок, ані підозри, ані взагалі нічого, хоча роками ця людина поширювала тут російську пропаганду і займалась відвертим інформаційним тероризмом на користь росіян. Це Світлана Крюкова, колишня редакторка забороненого підсанкційного видання «Страна.ЮА». «Страна.ЮА» зараз перебуває під санкціями РНБО, вона формально заборонена в Україні, але ці санкції не працюють, бо ніхто не стежить за тим, щоб вони працювали. Страну все одно таскають і на лінію фронту, і на прес-конференції, і взагалі всюди. Вони ведуть звичайну медіадіяльність. Крюкова теж набралась хороброї води і подала в суд на Ігоря Лаченкова, який, бачите, назвав зрадницю зрадницею. Ігор, ще адвокат Євген Пронін і Роман Сініцин, волонтер, зараз військовослужбовець, вони писали про Крюкову. Ну, все, що треба про неї писати. Про те, що це проросійська пропагандистка, яка працювала проти України і заслуговує на покарання. Замість того, щоб отримати покарання, вона переслідує цих людей через суд. І це діагноз, насправді, що такі люди замість покарання від держави ще мають нахабство і змогу таскати волонтерів і військових по судах за те, що вони дають їй справедливі оцінки і називають речі своїми іменами. Тобто підсумок 24-го року такий, що вата в Україні має можливість притягати вас до відповідальності за те, що ви називаєте їх ватою. Дуже смачно. Але про що, власне, мова, коли саме Страна.UA, нагадую, яка заборонена і мала би бути абсолютно вимкнена з публічного простору, саме Страна.UA злила, наприклад, документи Сергія Стерненка з ТЦК, де публічно поширили його місце проживання. Ну, от такі наразі, на жаль, реалії. Досі доводиться тиснути, щоб держава робила очевидні рішення. На третьому році повномасштабної війни, на 11-му році війни як такої, стратегічним містом України керує громадянин Росії. І не просто керує, а продовжує просувати тут інтереси Росії. Мер Одеси Геннадій Труханов впевнено тримає марку одного з головних захисників російської культури і окупаційної спадщини в Україні. Він от наче бачить, не знаю, частиною своїх обов'язків як мера чинити опір деколонізації, захищати Пушкіних, інших маркерів імперії і от все, що нас досі пов'язує з Росією. Влітку цього року підійшов дедлайн щодо перейменування вулиць і демонтажу пам'ятників за чинним законом про деколонізацію. І Труханов замість того, щоб виконати вимоги закону, всіма силами саботував його реалізацію. Він виступав за збереження пам'ятнику Пушкіна, за збереження макетів ордену Леніна, В принципі, всіх імперських об'єктів, які є в Одесі, і, звісно ж, проти перейменування російських вулиць, названих на честь росіян, імперців, пропагандистів тощо. І прикривався він при цьому якоюсь думкою громади. Щоб підтвердити думку громади, Труханов запустив опитування в своєму телеграм-каналі. От, типа, чи підтримують одесити дерусифікацію. І це опитування розлетілось по десятку російських Z-каналів, які пробували накрутити, відповідно, негативні результати. І Труханова це аж ніяк не обурило. Він ще пізніше накинув на мешканців інших міст України за те, що вони, бачите, втручались в його телеграм-референдум. Наявність там голосів росіян його не збентежила. Хоча чому це має бентежити росіянина? Ну і це я ще навіть не запитую, що це взагалі за форма опитування громадської думки, як опитування в телеграмі. Ти ще це скинь в свій чат ОСББ і скажи, що така думка, значить, одеської громади. Що тут просто шизофренія якась. Риторику про поганих націоналістів, які руйнують тут велику культуру, він поширює навіть за кордоном. От цього року Труханов був відряджений в Німеччині, і він там фактично заперечував закон про деколонізацію і тупо поширював російську пропаганду. Це, якщо що, як мінімум називається шкідництво, а як максимум держава і правоохоронні органи давно вже мають відповісти на запитання, чому він досі залишається мером. Тим не менш, якусь користь, очевидно, хтось в Труханові бачить, тому що він не просто лишається мером, а навіть отримав цього року орден за службу і звитягу. За службу кому і звитягу в чому? Питання, очевидно, риторичне. І оцей орденоносець, на жаль, залишається з нами в 25-му році. Чесно кажучи, я до останнього вагався, чи включати в цей ролик <laughs> Кім Чен Іна, да? Бо, здається, це настільки карикатурне створіння, що от навіть до рейтингу чортів його якось, особливо не пасує вставляти. Але все ж, якщо ми тут беремо за критерій шкоду для України, то цього року він їй створив достатньо. КНДР постачає Росії свої балістичні ракети, які хоча і мають дуже сумнівну якість і точність, тим не менш б'ють і вбивають. КНДР стала таким рятівним колом для Росії в постачанні артилерійських боєприпасів. Якість, як всі кажуть і підтверджують, жахлива, але яка різниця? Вони вбивають. Кирило Буданов, начальник ГУР, ще от, не так давно казав, що КНДР зараз з величезним відривом за цей рік випереджає всі інші країни, які підтримують Росію. І наприкінці цього року ми це побачили в принципово новому вимірі. До війни проти України приєднались північно-корейські військові. По суті, Кім Чен Ин прийшов на допомогу російській армії в стратегічний момент. Він врятував її від потреби перекидати підрозділи в Курську область, проводити мобілізацію, тобто просто закрив їм потреби в людях, в м'ясному ресурсі. Крім того, він закриває потреби росіян в артилерії. Зараз 70% артилерійських боєприпасів, які використовує Росія, це корейські боєприпаси. Російське виробництво зараз не спроможне самостійно покривати все, що їм треба в Для артилерії. От такий у росіян з'явився союзник, який буквально їх врятував, по-перше, від снарядного голоду, по-друге, від потреби розривати свої війська, перекидати кудись ресурси або проводити мобілізацію. Ну, як союзник, очевидно, продуктивний для Росії. Як чорт 2024 для нас теж. Я би все ж хотів його тут зафіксувати, бо це один з головних підсумків 2024 року. Союз Росії і КНДР, як і, в принципі, союз автократій, про який ми говорили в попередньому відео. Гляньте, якщо не бачили. Ви знаєте, тут у мене уже, чесно кажучи, особисте, далі розкажу чому. Про Такера Карлсона багато говорити теж якийсь мавітон, да? Просто чорт, урод, пропагандіст, який цього року ще й пішов ще більший рознос, ніж зазвичай. Ви всі пам'ятаєте його інтерв'ю з Путіним, оцю, скільки вона там тривала, 2 години, я не пам'ятаю вже, лекцію з історії, де Путін розповідав на весь світ про Рюриків, про австрійський генштаб, про там, ну, коротше, весь цей набір конспірології, від якого у нас тут уже у всіх голова дахом їде, він це почав розповідати на Захід. З легкої подачі Такера Карлсона, який виступив просто підставкою для мікрофону Путіну, щоб той вливав в вуха його аудиторії. Нагадаю на секундочку, Такер найпопулярніший політичний ведучий в США. У нього величезний вплив на консервативну аудиторію. Це та сама аудиторія, яка цього року обрала свого лідера президентом США. Ну і от він, значить, виступив підставкою для мікрофона Путіну, який вливав в вуха цій аудиторії всю свою ахінею. Про якість цієї ахінеї зараз говорити не будемо. Очевидно, вона нижче плінтуса. Тим не менш, я тоді теж серйозно постраждав ментально, бо я дивився все це інтерв'ю ледь не в прямому ефірі, робив для нього текстову трансляцію, тому я не пробачив Такеру Карлсону свої психічні порушення з цього моменту. Тож він входить в список чортів 2024 року. Ба більше, на Путіні він не зупинився, сподобалось йому. Далі він взяв інтерв'ю у Олександра Дугіна, якого, мені здається, не цікаво навіть росіянам слухати. Такер чомусь вирішив показати його вестернам. А потім взяв інтерв'ю у Сергія Лаврова. Той самий момент, коли Росія розкручувала свою інформаційно-психологічну операцію, що удари вглиб території Росії будуть приводом для Третьої світової. От Такер вирішив в цей момент дати ще й платформу Лаврову, який повторив все те саме. Тим самим взяв участь в російській ІПСО. Свідомо чи ні, я думаю, це уже риторичне запитання. По суті, Такер Карлсон – це зараз головний голос російської пропаганди англійською мовою, і після перемоги Трампа його вплив зросте ще більше. З ним ми, мабуть, нічого не можемо зробити, але я просто не можу терпіти цього чмирілу, я йому не пробачив інтерв'ю з Путіним, тому я не міг не включити його в цей рейтинг. Вибачте, тупо лічняк. Ідемо далі.
Серед них настільки немає якоїсь сильної особистості, що я їх просто включу от як такий знеособлений набір імен і прізвищ. Цього року у хороших росіян помер начальник хороших росіян Алексій Навальний. І оцей табір ліберальних шовіністів і імперців, які проти путінської війни, бо вона неефективна, на ній крадуть деньги, страдають прості росіяни. Оцей табір, він просто вибухнув рекордною кількістю крінжі. Не в останню чергу, тому що до них була прикута рекордна увага. В першу чергу через смерть Навального, в другу чергу через оцей історичний обмін, коли російських політзеків обміняли на російських же вбивць, шпигунів, диверсантів і професійних таких от професійних спецслужбістів. Юлія Навальна, самопроголошена лідерка прекрасної Росії будущого, на секундочку, найвпливовіша людина року за версією Time і майбутня кандидатка в президенти Росії в своїй уяві, вона одразу ж почала боротьбу за виборців. Знаючи, що саме заходить російському електорату, вона почала качати такі теми, як треба зняти санкції, треба захищати росіян від відповідальності за війну і усіляко зміщувати акцент виключно, конкретно, персонально на Владимира Путіна. І коли це говорить людина зі світовою увагою, у якої беруть інтерв'ю всі топові світові ЗМІ, яка зустрічається з Джо Байденом, яка виступає в Європарламенті, яка брала в свої руки, забирала премію «Оскар», це має вагу на західну суспільну думку. Цього року вона, наприклад, пообіцяла знайти кожного, хто говорить про деколонізацію Росії. Що саме вона з ними далі планує робити, на жаль, не уточнювала. Ну, мабуть, нічого, <laughs> як і з режимом Путіна, але звучить це, погодьтесь, дуже ліберально. Юлія Навальна, як і Путін, каже, що санкції не працюють, тому їх негайно треба скасувати, бо від них, бачите, страждають прості росіяни. Тому треба продовжувати купувати російські енергоресурси, а те, що гроші від того підуть на війну і на геноцид українців, ну так економіка працює, вибачте, зато росіяни не будуть страдати. От якось так. Ну і це важливо, це шкідливо для нас, тому що це ще один голос, з яким ми конкуруємо за західну увагу і західне сприйняття цієї війни і рішення, які треба приймати. Влітку цього року він посилився ще кількома голосами, до яких теж прикута увага, бо відбувся обмін політв'язнями і звільнили таких персонажів, як Ілля Яшин, Владимир Кара-Мурза, і ще там був якийсь тип, прізвище якого я, чесно, вже забув, мені навіть впадло його було гуглити перед записом цього відео, от був там якийсь, може з'явиться на екрані, може і ні. Отже, що роблять першою справою російські політв'язні, коли вони опиняються на волі після багатьох місяців або років за ґратами? Правильно, вони розповідають, що з Росії треба зняти санкції, що ніякої колективної відповідальності росіян немає, що вся проблема виключно в Путіні. Тобто люди, які сиділи за ґратами, за яких ніхто не заступився, які от тільки-тільки-тільки опинились на свободі і вперше на них спрямована камера, перше, що вони вирішують сказати: зніміть з Росії санкції. Я вже сказав, чому це вартує нашої уваги, бо ці покидьки, на жаль, на Заході мають вагу. А Україна вже не так в фокусі уваги, як раніше.
Тож наш голос, він, оце теж важливо усвідомлювати, він лише один із декількох голосів щодо російсько-української війни. А от ці так звані опозиціонери, вони дуже подобаються західній аудиторії, бо західна аудиторія була би неймовірно щаслива списати все на Путіна і повернутись до business as usual. І, на жаль, до них дослухаються, беруть інтерв'ю, приймають світові лідери. Тож, якщо в своїй країні ці люди нічого не вирішують, то на Заході вони прямо з нами конкурують за суспільні настрої і рішення політиків. І якщо нам ці настрої і рішення потрібні, щоб вижити і мати змогу захищатись, то їм просто щоб привертати до себе увагу, капіталізувати себе і максимально вберегти Росію від санкцій, збитків і реальної шкоди за російську агресію. Ну, або щоб просто виконувати агентурні завдання. Я думаю, там у кожного роль своя. Отакий був хіт-парад чортів 2024 року. Пишіть в коментарях, кого ви би додали до свого списку, або розпишіть розлогіше свою думку про будь-яку людину, яку я тут згадав. Дякую вам, що дивились це відео. Нагадую про наш збір в описі. І завтра вийде останній підсумок 2024 року. А саме він буде незвичайний, ми будемо говорити про красавчиків 2024-го. Тих, кому я би щиро хотів респектанути. Підписуйтесь, якщо не підписані, не пропускайте. Гарних вам свят або минулих свят, якщо ви дивитесь це уже в січні. До зустрічі!